Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо зі срібного Антонініана, викарбуваного на честь римського імператора Марка Емілія Еміліана. Монети з його зображенням вважаються досить рідкісними, бо володарював він лише 4 місяці. Тут продавця трошки підвів стан монети, а от 6 років тому абсолютно все було на боці іншого продавця, який виставив на торги золоту монету із зображенням Еміліана. Монету придбали просто за неймовірну суму, і відео про неї та інші найдорожчі ауреуси, продані на Віоліті, вийде на каналі вже наступного тижня. Ця ж монета була придбана за 6 тисяч гривень або ж 160 доларів. Далі сучасна українська монетка, яку просто неможливо було виловити з обігу. 2 копійки 2010 року на заготовці від 10 копійок. Це так звана хуліганка. Монета, що була виготовлена справжніми штемпелями працівниками окупованого нині Луганського патронного заводу. Придбали її за 21 тисячу 100 гривень або ж 560 доларів. Не втомлююся повторювати, що в той час, як на московських болотах исконно узкие дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагалися зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет з зображенням імператора Адріана була придбана за 45 тисяч гривень або ж 1200 доларів. Далі дуже цікавий артефакт того ж часу – римська ситула, посудина, яка використовувалась у більшості церемоній приватного та громадського поклоніння. Ситула є одним з аксесуарів жертвоприношення, що використовувалася для збирання крові жертв. Вона була частиною священного оздоблення римських храмів. Придбали ситулу за 48 тисяч гривень або ж 1280 доларів. Далі рубль 1859 року. Пам'ятна монета, що була випущена на честь відкриття пам'ятника російському імператору Ніколаю І. Це один з небагатьох монументів, що вціліли після приходу більшовиків. Після жовтневої революції неодноразово порушувалось питання про знесення пам'ятника, але завдяки тому, що кінна статуя має лише дві точки опори, він був визнаний шедевром інженерної думки і залишився на місці. Срібний рубль придбали за 50 тисяч гривень або ж 1330 доларів.
Неймовірно, але виявляється, що на Віоліті можна придбати справжнє поліцейське авто. Правда, стареньке і, так би мовити, колекційне. Це Трабант, автомобіль, який виготовляли в минулому столітті у східній Німеччині. Особливістю його був пластиковий кузов, за рахунок якого важила ця машина лише 600 кіло. Поліцейський Трабант придбали за 50 тисяч гривень або ж 1330 доларів. Далі картина відомого українського художника Миколи Кричевського. Він народився у Харкові у 1898 році. Після захоплення України більшовиками емігрував у Європу. Кричевський оселився в Парижі, приймав участь у Другій світовій та отримав орден Почесного легіону. Робота Кричевського була придбана за 50 тисяч гривень або ж 1330 доларів. Далі чергове свідчення російського, вибачте, долбоєбізма. Пам'ятна монета 1991 року, яка присвячена, увага, открытию Русской Америки. Открили вони її на якихось 3 століття пізніше за Колумба. Згодом виготовили на честь цієї події паладієві монети і проголосили, напевно, исконно узкой. Придбали ж цю монету за 75 тисяч гривень або ж 2 тисячі доларів. Далі 4 дукати 1848 року. Монета, що була викарбована в останній рік правління австрійського імператора Фердинанда І. Вона вважається доволі рідкісною. Тираж монети лише 4400 штук. 4 дукати виготовлені практично з чистого золота 986-ї проби. Вага 14 грам. Придбали цю монету за 87 тисяч гривень або ж 2320 доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – 5 рублів 1875 року, викарбувані під час правління російського імператора Олександра II. Монета виготовлена із золота 917 проби, вагою у 6,5 грамів і тиражем у 4 мільйона штук. Придбали 5 рублів за 100 тисяч гривень або ж 2670 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!